Не він один її любив, віддав на Україну. Поети славили в піснях, немов красу дівчину. Від неї переймали сміх і жарти, і таночки. І її байки, немов квітки, сплітали у віночки. Ти ні він давнину покохав, ти мрію молоденьку. Він перший полюбив її, як син кохай неньку. Хоч би була вона стара, сумна, змарніла, бідна. Для сина вірного вона єдина люба рідна. Хоч би була вона сліпа, каліка, недоріка, Мов рана, ятрицям йому, любов його велика. В країна бачила не раз, як ції закоханці. Надвечір забували все, про що співали вранці. І взявши дар від неї, йшли до іншої його сину. Вони не знали, що то є, люботи до загину. Він перший за свою любов тяжкий дістав кайдану, Але досконно їй служив без ради, без омани. Усе знесла і перемогла його любові, сила, того великого вогню і смерть не погасила.